Будь ласка, задавайте. Тільки для протоколу називайтеся.
А це депутати?
Житель міста Ківерці з вулиці Галана. Ніна Федір Григорович. То, що навішали ярликів тут на людей, ну, то присутні цій людині, яка тільки що виступала. То, що хочуть перейменувати. Давайте глянемося в історію. Жукова на вулицю Гетьмана Скоропадського. Вулицю Жукова. Ім'я переможця. Я так трошки по тексту буду.
Тільки давайте не довго, бо багато людей.
Не надо читати. Виступ чи питання?
Да.
Так, це виступ чи
Питання
Вот.
питання?
Як ви то розумієте, було сказано там
Ну, питання є, запитали?
Почекайте, почекайте. Ну, ви ж так само запрошені.
доводи. Так.
Ну, нащо? Є депутати міської ради, вони будуть приймати рішення. Давайте будемо вести себе толерантно, да.
Жуков, якого признали у всьому світі як учасника Великої Вітчизняної війни, переможця Великої Вітчизняної війни. Далі. Паша Савельєва, підпільниця в Луцьку, яка була закатована німцями. Вулицю Лізи Чайкіної перейменувати теж. Далі. Вулицю 45 років перемоги. От. Зараз вже буде 70 років перемоги. Так що змінювати перемогу нашу, кому віддавати? Теж якось, причому на вулицю Юрія Іллєнка. Хто знає, от сьогодні з присутніх, я запитаю, хто знає Іллєнка?
Всі знають Іллєнка.
Всі знаєте Іллєнка того, що виступає від свободи.
Ні, батька його.
Не перебивайте.
Ну, батько, хорошо.
То це виступ чи запитання?
Почекайте.
Ви запрошені мовчіть, бо є депутати ще до того.
Почекайте, ви помовчіть і давайте вести себе толерантно.
Ну що ж ведете себе так?
Треба дотримуватись регламенту.
Свої емоції проявляйте там, де їх треба проявляти.
Так я у мене запитання, чи стоїть це все робити, чи враховуючи те, що люди робили для України, будемо говорити так, <clears throat> провулок Стефана Бойко на провулок княгині Ольги. Причому тут княгиня Ольга до міста Ківерці, теж непонятно. Вулицю Суворова на вулицю Клима Савури. Суворов, полководець, який вийшов із Білорусі, генералісимус. Коли ще була, будемо говорити, царська Росія, він тоді весь його світ прийняв, присвоїли звання генералісимуса Суворову, сьогодні його беруть, що, як чим він завинив перед ківерцями. Тепер 17 вересня.
Козаків хто знищив, шановні?
Хочу нагадати 17 вересня, вулиця Соборності. Якщо не знаєте, що таке 17 вересня, почитайте історію. 17 вересня, якщо б не було 17 вересня, на сьогоднішній день, не на сьогоднішній, на той час, в 41-му році, були б Ківерці під Польщею.
Якщо б не те саме. І от те, що перейменували в Омельно Макаревичі, хто там піднявся на боротьбу? Чому зняли фамілію Макаревич з цього села? Теж не зрозуміло. Да.
Дякую, регламент.
Ну, да, ні, ну от Чапаєва. От таке, чи ви знаєте, що Чапаєв у 15-му році, це солдат російської армії, який був ранений під Карпилівкою во время Брусиловського прориву. Так що він для Волині, для Ківерець не має права на життя? Хто такий Щорс на Ярослава Стецька?
Все, все.
Да.
Виговорили.
І так далі.
Дякую. Дякую. Далі просто йде.
Да.
Дякую.
Галан, Ярослава Галана, от моя вулиця. Ви мені скажіть, що після цього буде перейменування? І хто буде виділяти кошти на перейменування? В якій сумі це все обійдеться для народу? І за який рахунок це все буде робитися? Якщо за рахунок ваших, да, пожалуйста, но я не хочу з документами. У мене документи стоять на хату, на все, на вулицю Галана. Я що, потім повинен бути, чи мої діти бігати по всіх цих інстанціях і переписувати всі ці документи? Ви розумієте, скільки клопоту? Далі візьмемо, якщо вулиця 17 вересня, там 130 підприємців. Всім треба буде переробити документи свої. У податковій, і я не тільки, і в дозвільній системі. Скрізь треба перероблювати документи. Підприємці возмущені цим фактом, що отак без їхнього спросу перейменовують вулицю 17 вересня. Яке тут зло від 17 вересня? Я не бачу в цьому. І так ще пораду інших питань. Я хотів би почути відповідь, що обійдеться, чи досконало провірили, просчитали, прорахували.
Дякую.
Да.
Так, депутат Квач Андрій Степанович.
Просто, шановні запрошені, просто повідомити, для запитань, для виступів одна хвилина, до однієї хвилини. І на майбутнє просто хто просить слова чи запитання, не порушуйте, тому що питань у нас в порядку денному дуже багато, якщо на кожному ми так будемо зупинятися, то ми за 2 доби їх не розглянемо.
Згідно регламенту.
Тому, будь ласка, до однієї хвилини виступ.
Дякую. Депутат Пронський Віталій Володимирович.
По поводу виступу, Людмила Павлівна, дайте відповідь чоловікові. Чи після сесії, чи може зараз прочитайте.
Зараз, зараз, зараз.
Прочитайте зараз, щоб всі почули. Що це буде коштувати, так як ми на комісії.